З 1 лютого 2023 року в Україні скасують можливість безготівкової сплати комуналки за рахунок субсидії, як це досі практикувалось. Як пояснили у Пенсійному фонді, гроші надходитимуть на рахунок у банк або ж видаватимуться готівкою. Готівку можна буде отримати через установи Ощадбанку чи Укрпошти.
Якщо людина не відкрила рахунок у банку або не подала інформацію про те, куди потрібно перераховувати ці виплати, гроші надходитимуть до Ощадбанку. Потрібно буде підійти до Ощадбанку і отримати ці гроші, а після цього відкрити особистий рахунок у цьому чи іншому банку для подальшого перерахування грошей.
Ті ж українці, які вже одержують субсидії, змін не відчують, запевнили в установі. В Пенсійному фонді України також пояснили, від чого залежить сума допомоги. Так, при призначенні житлової субсидії на оплату житлово-комунальних послуг з початку неопалювального сезону враховуються доходи домогосподарства за третій та четвертий квартали попереднього календарного року, а при призначенні житлової субсидії з початку опалювального сезону за перший та другий квартали поточного календарного року. Виникає питання, як нараховуватиметься субсидія, якщо заявка на її отримання оформлюється не з початку сезону.
У разі призначення субсидії не з початку опалювального чи неопалювального сезону беруться доходи за два квартали, що передують місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням житлової субсидії.
Також у Пенсійному фонді пояснили, в яких випадках здійснюється перерахунок субсидії.
Перерахунок уже призначеної житлової субсидії в межах установленого строку її призначення за зверненням громадян здійснюється у таких випадках: непрацюючим пенсіонерам, якщо пенсіонер звільнився з роботи, а його заробітну плату було враховано у тому періоді, за який проводився розрахунок житлової субсидії, особам, які подають додаткові документи щодо уточнення розміру доходу, з урахуванням якого призначено субсидію, непрацездатним непрацюючим особам, які проживають самі, щодо призначення житлової субсидії на понаднормову площу житла.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.